Друзі, всім привіт! Я, звісно, не Цибульський, але часничку підкинути можу. Тому у продажу Volkswagen ID 4 Pro 21 року з пробігом 13 тисяч кілометрів. Дивимося. Маємо електропривід сидіння з пам'яттю, з масажем, підігрів керма, сидінь, автосвітло, автодощ, два монітора сенсорних, шкіра з алькантарою, строчечка, чорна стеля, рояльний лак. Тут навіть на кермі, на всіх картах є плівочка. З запасом ходу 550 км за ціною 26 950 доларів. Тобто, друзі, на цей автомобіль можна обмінятися, можна придбати в лізинг або навіть без першого внеску. Приїжджайте, працюємо без вихідних, чекаємо на вас. До зустрічі, всім гарного дня!